Футбол в Англії – це не просто гра, а важлива частина суспільства та культури. Однак до 90-х років стадіони у цій країні були місцем хаосу, насильства та трагедій. У цьому відео канал «Футбольна спека» розповість, як футбол вплинув на англійське суспільство в ті роки, які проблеми привели до хаосу на стадіонах і яких заходів було вжито, щоб врятувати гру та її репутацію. Футбольне хуліганство в Англії почало набирати обертів у 60-х роках. Основною причиною стали соціальні та економічні проблеми, зростання безробіття, спад у промисловості та розчарування молоді у майбутньому. Багато робітників та молодих людей з нижчих верств суспільства почали шукати вихід для своєї агресії, і стадіони стали ідеальним місцем. 70-ті, 80-ті роки стали світанком футбольного хуліганства. У кожному великому клубі була своя фірма, група фанатів, яка влаштовувала бійки із суперниками. Ці угрупування відрізнялися жорстокою ієрархією, тактикою ведення вуличних боїв та стилем одягу, наприклад, фірмові куртки Stone Island та Fred Perry. Відомі випадки, коли фанати домовлялися про зустрічі у певних місцях, щоб побитися перед матчем. Одна з найгучніших історій сталася 1974 року, коли фанати Leeds United влаштували заворушення на матчі Кубка європейських чемпіонів проти Селтика, що призвело до дискваліфікації клубу. Ще одним важливим епізодом став фінал Кубка Англії 1985 року між Манчестер Юнайтед та Евертоном. Після матчу вболівальники Юнайтед влаштували масові заворушення, через які англійська федерація почала всерйоз замислюватися про радикальні заходи. Інтерсіті Філм у Вестгема, The Bushwhackers у Мілвола, The Red Army у Манчестер Юнайтед, Headhunters у Челсі. Ці фірми наводили страх навіть на поліцію. Коли фанатська агресія вийшла з-під контролю, це спричинило трагедії. Найстрашніша з них – катастрофа на Гілсборо у квітні 1989 року. Під час півфіналу Кубка Англії між Ліверпулем та Ноттінгем Форест через помилки поліції та поганої організації на трибунах утворилася тиснява, в результаті якої загинуло 97 людей. За 4 роки до цього на стадіоні Ейзель у Брюсселі перед фіналом Кубка європейських чемпіонів між Ліверпулем та Ювентусом англійські фанати прорвали загородження і почали атакувати італійців, внаслідок чого частина вболівальників Ювентуса виявилася притиснута до стіни, яка не витримала. У тисняві загинуло 39 людей, а сотні отримали поранення. Після цього всі англійські клуби були усунені від участі у Єврокубках на 5 років, а Ліверпуль на 6 років. Ці події стали точкою неповернення. Влада зрозуміла, що з цим треба щось робити.
Маргарет Тетчер, яка обіймала пост прем'єр-міністра Великобританії з 1979 по 1990 рік, оголосила боротьбу з футбольним хуліганством одним із пріоритетів свого уряду. Вона вважала хуліганів ганьбою для країни і вимагала жорстких заходів проти них. Тетчер, відома своєю жорсткою політикою, називала фанатські заворушення не просто проблемою спорту, а загрозою національній безпеці. Одним із її головних кроків стала підтримка закону про запобігання насильству на футбольних матчах, який запроваджував суворіші покарання за заворушення. Поліція отримала додаткові повноваження. Тепер у фанатів могли відбирати паспорти, забороняти відвідування матчів та навіть відправляти їх до в'язниці за участь у бійках. Фанатів почали контролювати з моменту виходу з дому. На вокзалах та в барах перед матчами проводилися поліцейські рейди. Влада співпрацювала з клубами, вимагаючи встановлювати системи відеоспостереження та вводити персональні абонементи, щоб унеможливити проникнення агресивних фанатів. 1989 року, після трагедії на Гілсборо, було створено розслідування під керівництвом лорда Тейлора, яке призвело до масштабних реформ. Однак ці заходи запрацювали не одразу. У 80-х роках стадіони, як і раніше, залишалися небезпечним місцем, і тільки після трагедії на Гілсборо були введені масштабні реформи. У 1989 році була опублікована доповідь Тейлора, яка зобов'язала клуби реконструювати стадіони, прибрати сектори зі стоячими місцями і зробити їх повністю сидячими. Це змінило атмосферу матчів, але найголовніше – зробило їх безпечнішими. У 1992 році було створено Прем'єр-лігу, яка стала комерційно успішним проектом та допомогла змінити імідж англійського футболу. Це був вирішальний крок. В результаті Англія, яка у 80-х асоціювалася з хуліганами та заворушеннями, перетворилася на країну з однією з найкращих футбольних ліг у світі. Це була не просто зміна назви, а перехід на новий рівень організації. Ліга залучила великі телеканали та спонсорів, що призвело до величезних фінансових вливань. Стадіони стали сучасними та безпечними. Нарешті зникли трибуни зі стоячими місцями, а поліція та охорона отримала повний контроль за безпекою. Вводилися чорні списки фанатів, а доступ на стадіони став можливим лише за наявності членства в клубі. Однак із зростанням комерціалізації змінилася й атмосфера матчів. Якщо раніше футбол був розвагою робітників, то тепер це стало елітною подією. Багато фанатів старого загартування скаржилися, що гра втратила свою душу, а автентичні англійські трибуни перетворилися на театри. Але факт залишається фактом. Англія зуміла викорінити хуліганство і перетворила футбол на найприбутковіший і найорганізованіший чемпіонат у світі. До 90-х років футбол в Англії був не лише спортом, а й ареною насильства. Однак після трагічних подій та завдяки рішучим реформам англійський футбол зміг еволюціонувати та стати тим, чим він є сьогодні. Історія англійського футболу – це приклад того, як спорт може змінюватися, якщо суспільство та держава працюють разом для покращення ситуації.